З ініціативи почесного президента групи компаній «Маїс» Сергія Терещука та за підтримки Департаменту сільського господарства Черкаської облдержадміністрації уже 6 років поспіль з нагоди Дня працівника сільського господарства проводиться відкритий обласний чемпіонат на Кубок Маїсу з волейболу. У відбіркових іграх взяло участь 18 команд, та до фінального етапу дійшли лише 4. Більшості гравців уже за 40, однак вони переконані, що спорт допомагає їм підтримувати гарну фізичну форму.
До фінальних ігор йшли команди, які тут присутні, вони є переможцями своїх регіональних ігор. Чорнобай на лівому березі став переможцем. Команда з Умані переможець в західному регіоні, де Монастирище, Христинівка, Жашків, Умань переміг. Команда Маїсу тут в центрі Черкащини. І традиційно ми щороку запрошуємо четверту команду, фінальну групу. Це команда чемпіона аналогічного турніру із Київської області.
Не дивно, що працівники такої потужної сільськогосподарської галузі вміють не лише працювати, а й відпочивати. Своєрідною віддушиною для маїсівців став спорт, тож і самі грають, і чемпіонати підтримують.
Це турнір не молодіжний, він ветеранський. Він є і в графіку проведення турнірів у Асоціації ветеранів спорту України. По-перше, він працюючим аграрникам допомагає підтримувати фізичну форму, тому що праця сьогодні, як і в погодні умови, багато екстримів, так і в житті. Приходиться долати і фізичні, і моральні труднощі, щоб дійти до поставлених цілей.
Два рази в неділю ми приходимо для того, щоб віддати свою честь, так сказати. Це не тільки фізичне навантаження на площадки ми отримуємо, а отримуємо і моральне, і психологічне, і общення з друзями. Це набагато важливіше, що дає наснагу в роботі.
Анатолій Кисіль представляє уманську команду. У своєму регіоні він підтримує спорт, виступає спонсором різноманітних змагань. Щодо чемпіонату до Дня працівників сільського господарства, то він зазначив, що кожна команда має шанс на перемогу. Однак не це головне.
Кожен з нас 2-3 тренування в тиждень проводить, а це здоров'я, а це майбутнє, а це наша можливість молодь залучати до такого прекрасного виду спорту, як волейбол.
Сергій Новіков – голова Асоціації ветеранів волейболу Черкащини. Він переконаний, що в будь-якому віці можна займати активну життєву позицію, і компанія «Маїс» якнайкраще це демонструє.
Компания «Маїс» является Одной из ведущих в нашей области организаций, которая уделяет внимание спорту. Они сделали турнир в честь Дня работников сельского хозяйства традиционным.
Команди продемонстрували цікаву видовищну гру. На табло рахунок змінювався то на користь однієї, то іншої команди. Володарем кубка стала команда «Уманьпиво». Інші отримали медалі та грамоти. Відтак наші господарники довели, що не лише гарантують продовольчу безпеку держави, а й на високому рівні займаються спортом.